Казочка «Курочка Ряба» на новий лад. Жили собі дід та баба, і була в них курка ряба. Знесла курочка яйце, та не біле, не просте. Золоте знесла яєчко. Ось на столику з краєчку на тарілоці лежить і гарно золотом блищить. Дід бив, не розбив, тільки руки натрудив. Била баба, не розбила, сіла втомлено, безсила. Бігла мишка шкряботушка, сіра шубка, гарні вушка. Тільки хвостиком махнула, наче вітерцем подула. Лясь і лусь, яєчко впало. Дуже тихо в хаті стало. Сплеснув дід руками гірко, мишка дременула в нірку, плаче дід і баба плаче, а курочка куткудаче. Ко-ко-ко, знесу вам ще яйце, біле і просте.